Марія Золкіна, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, дослідниця Лондонської школи економіки з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пані Марія, я, можливо, трішки так здалеку зайду. От спершу в Україні там спалахнув Міндічгейт, потім з'явились двадцять вісім пунктів оцього плану, і там американська сторона, як зараз з'ясовується, ну, сподівалась, що той корупційний скандал вплине якось на ухвалення того закону. Потім е- від цього всього нас відволікли Віткофгейтом, тепер зараз приходить на зміну Віткофгейту Єрмакогейт. Як, за вашою оцінкою, на це все, власне, отак, можливо, загально, даруйте питання, зайду, але як дивляться, як відповідно реагуватимуть на, на це все, от в перспективі цього переговорного треку, як наші вороги, так і друзі, ну і так і ситуативні якісь партнери?
Ну, я думаю, що відставка, власне, керівника Офісу президента, вона більше значення матиме для внутрішньої аудиторії, ніж для зовнішньої. Тобто питання, питання до е, обсягу повноважень, е, які реально виходили за межі приписаних е, українським законодавством, ну, ці питання з боку наших партнерів лунали вже достатньо давно. І, але питання лише, лише в тому, що за останні кілька тижнів дійсно на фоні Міндічгейту було дуже е, серйозно сформульовано запит, що має бути якась реакція, і не треба чекати, з боку президента мається на увазі, і не треба чекати, е, поки будуть результати судових розслідувань, розслідувань і судових е, процесів, тому що є поняття юридичної відповідальності, але є поняття для політиків політичної відповідальності за свою команду, за людей, які знаходяться в твоєму оточенні. Тому я думаю, що на переговорний процес безпосередньо навряд чи відставка Єрмака впливатиме кардинально, тому що Андрій Єрмак дійсно на собі зосередив багато що в зовнішній політиці. Часами він змагався з міністрами внутрішніх справ, а іноді відсував їх взагалі від реалізації зовнішньополітичної лінії. Він на собі замкнув в свій час, і до останнього так і було, американський напрямок зовнішньої політики, переговори з росіянами, тобто він точно тут грав першу скрипку. Але сказати, що так, як він це виконував, не міг би, що це якесь ідеальне, перфекційне ведення переговорів, ну, я би точно не наважилась так оцінювати. І саме тому я не бачу жодної трагедії взагалі саме для переговорів, що керівник, керівник делегації буде змінений. Більше того, я вважаю, що це буде позитивним сигналом для наших європейських партнерів, це буде позитивним сигналом для тих прихильників України в американському істеблішменті, які теж мають якісь питання до там інституційної ситуації в Україні, але, чесно кажучи, більше для Європи і для внутрішньої аудиторії, що президент розуміє репутаційні ризики для нього самого, і він врешті відреагував так, як, мабуть, було найбільш адекватно в нинішній ситуації. Тому нічого страшного для переговорів я не очікую. Врешті-решт, ніяких перемог на американському треку у України, на жаль, не було. І особистий зв'язок Андрія Єрмака з Джейком Салліваном нічим хорошим для України, чесно кажучи, не обертався якимись стратегічними перемогами. А зі зміною адміністрації виявилося, що інституційних зв'язків з іншим крилом американського естеблішменту у нас взагалі немає. І налагодити так, так і системно, скажімо так, з різних причин, не через Єрмака, звісно, винятково, тобто не вдалося. Тому нічого кардинально тут в переговорах я не очікую в якості змін якихось там страшних.
Я, я, пані Марія, от е, як тільки е, постало питання там, чи вимога звільнення Єрмака, і там фракція «Слуг народу», я так само, ну, був впевнений і, і думав точно так само, як ви. Але потім е, Вадим Пристайко, зокрема, він писав про те, що якраз там можлива зміна, ну і чого там Зеленський не відставив, а призначив йому його там очільником переговорної групи. Пристайко тоді казав, що, каже, це добре, бо є там, має бути і є, і цінується там певна тяглість, от, власне, в цих переговорних процесах, і Єрмака знають там і так далі, і тому подібне. Зараз, якщо, ну, знову ж таки, як, як тоді, ну, тому тільки про це, то, то, тому я про це у вас спитав, але тоді питання, чи є навіть елементарно, ну, в президента, бо ж багато говорилось про те, що там лава запасних коротка, навіть елементарно Андрій Сибіга не, не їздив на ці переговори, хоча мав би. Хто в такому випадку, ну, візьм, має, має взяти на себе, перейняти оцю естафету? Але головне, як це сприймуть знову ж таки ті ж американці. Бо так, був корупційний скандал, е, який на це начебто впливав і диктував, до, дозволяв їм диктувати, чи принаймні думати, що вони можуть диктувати якісь умови. Зараз оцю складову там усунуто. Як це може бути сприйнято американською стороною?
Американській стороні взагалі байдуже, хто сидить з українського боку. Якщо говорити вже про важливість чи неважливість ось цього персональної, цієї персональної присутності, такої стабільної, коли переговорники вибудовують певний контакт між собою, з однієї сторони одна переговірна команда, з іншої сторони і інша, але вони розуміють, знають одне одного, то це не наш випадок з однієї простої причини. У американців є стратегічне завдання, ми про це з вами багато разів в ефірах говорили, є стратегічне завдання домовитися з Росією. Тому Умовно кажучи, чим простіше з іншого боку стола, якщо ми говоримо про американо-українські зустрічі, будуть сидіти переговірники, тим їм краще. Тому що вони виходять не з, не з позиції, е, що їм було зручніше говорити з паном Єрмаком і менш комфортно з е, міністром закордонних справ України, а вони виходять з того, що в них є завдання, яке українська сторона загалом має сприйняти, погодити, дещо модифікувати, але погодити. Тому я не бачу жодної проблеми. Україна в системі Міністерства закордонних справ і навіть в Офісі президента є е, люди, максимально професійні дипломати, які, які присвятили своє життя власне дипломатії, вивченню процесу переговорів, займалися переговорами, підписували міжнародно-правові договори, яким завжди передують складні переговори між, між двома урядами, між двома державами. Тобто у України є золотий фонд е, дипломатії, люди, які є на активній державній дипломатичній службі. І е, тут взагалі немає проблеми, тут питання в іншому, що система влади, е, якою користується, яку вибудував для себе Володимир Зеленський, вона багато в чому базується на принципі не тільки професійності або не стільки професійності по-різному в різних випадках людей, а і плюс особистому комфорту президента, наскільки йому комфортно з цими людьми працювати тісно в безпосередньо такій професійно-особистій зв'язці. І тут, звичайно, набір людей, з якими він міг би працювати, він виявляється значно вужчим за коло реальних професіоналів, які могли би зробити результат для держави на цих переговорах. Але навіть пан Кислиця, який приймав участь в останньому раунді переговорів, це дипломат найвищого рівня, який е, може вести ці переговори, може очолювати українську делегацію. І е, якщо він буде посилений е, представниками військового блоку, так само, як було започатковано в Женеві, це прекрасна практика, що половина фактично української делегації – це були представники військового керівництва України або силового. Е, це прекрасний тандем. Тобто у Андрія Єрмака, окрім його максимальної професійної і особистої спрацьованості саме з президентом, немає якихось виняткових якостей, щоб він з точки зору американців виглядав незамінним керівником або навіть учасником делегації.
Угу.
У нас дійсно є професіонали. Президенту достатньо просто подивитися і побачити їх.
Пані Марія, так, а тим часом, бачите, Путін підвищує ставки, тепер він хоче вже юридичного визнання окупованих територій. Щодо неокупованих, то нагадаю, що вони в свою конституцію записали і е, не тільки неокуповані ще частини Донеччини, а й Запорізьку, Херсонську області. Трамп же сьогодні заявляє про готовність так само закріпити в мирній угоді за Росію окупований нею Крим. Ну, а Україні, мовляв, не подобається, ну, Ну, значить, вона його може і не визнавати російським, таке каже Трамп. Як це виглядає з точки зору міжнародного права взагалі? І хто як може зупинити цей рекет, там, тероризм і правовий безпреділ, даруйте?
Якщо Сполучені Штати захочуть і в який спосіб їм вдасться протиснути це, щоб політичні домовленості про завершення війни чи про режим тиші було вписано пункт, що Сполучені Штати визнають фактичний контроль або юридично визнають саме контроль Росії над окупованими українськими територіями, це означатиме, що ця домовленість назавжди залишатиметься винятково політичною і ніколи не перетвориться на юридично зобов'язувальний документ, так як цього хоче сам Трамп. Тобто я би з українського боку акцентувала увагу саме на цьому. По-перше, це, звісно, матиме нищівне політичне значення для права України далі відстоювати повернення цих територій під український контроль, бо ну, Сполучені Штати – це поки що найбільша потуга в світі, і економічно, і військово-технологічно. І, звичайно, нам буде складно претендувати на зміну статусу цих територій, якщо найсильніший гравець на, на планеті, він визнає, що ці території тепер належать Росії. Тобто тут статут ООН точно програє позиції Трампа. Але з позитивів, як я кажу, для Трампа і для Путіна, до речі, дуже важливо, щоб було це зафіксовано у вигляді якогось зобов'язувального документу, тобто міжнародно-правовий договір, наприклад. Я не бачу підстав, що це можливо, тому що це мають два уряди між собою узгодити, і незрозуміло, ну, тобто не бачу підстав, щоб Україна з Росією такий договір зараз підписували, але для Трампа це може бути аргумент.
Угу.
Ну, якщо ви це визнаєте, це суперечить статуту ООН, це суперечить українській конституції, і це не може бути предметом міжнародно-правового договору чи нести за собою юридичні наслідки для України.